Доброго ранку! Діти, сьогодні у нас з вами аплікація, але у незвичній техніці. Ця техніка називається витинанка. І сьогодні я хочу вас навчити цьому стародавньому мистецтву. Для роботи нам знадобиться аркуш білого та синього кольору, простий олівець, ножиці, пензлик для клею та клей.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, Зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька, зима, ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла.
Ось із таким незвичним видом мистецтва ми з вами сьогодні познайомились. Сподіваюсь, вам сподобалось. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!